Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий Заповіт для нової України». Ми читаємо Біблію кожного дня, Новий Заповіт, але інколи старий. Сьогодні саме це ми і робимо. Притчі Соломона, 9 розділ. Ми читаємо з цієї частини Біблії. А я хочу дещо сказати перед цим. Притчі Соломона – це книга не знання, а мудрості. Для багатьох людей не зовсім зрозуміла різниця між знанням та мудрістю, а ось днями я натрапив на допис на Фейсбуці від Айтан Гараманової, у якому вона наводить уривок з роману Олдоса Хакслі «Контрапункт». І цей роман був написаний у 1928 році, майже 100 років тому. На мій погляд, наступні думки добре пояснюють різницю між мудрістю і знанням. І ось що один із героїв роману розмірковує про життя. Ось що він пише. Тепер я розумію, що інтелектуальне життя, життя присвячене ерудиції, науковій роботі, філософії, естетиці, критиці, полонить нас своєю легкістю. Складність реальної дійсності ми підмінюємо простою інтелектуальною схемою. Незрівнянно легше знати дуже багато з історії мистецтва і висловлювати глибокі думки в галузі метафізики та соціології, ніж знати дуже багато про своїх ближніх та підтримувати добрі стосунки з друзями і коханими, з дружиною та дітьми. Життя – штука набагато важча, ніж санскрит, чи хімія, чи економіка. Інтелектуальне життя – це дитяча гра. Ось чому люди інтелекту так легко стають дітьми, а потім ідіотами, а зрештою, як ясно показує політична та економічна історія останніх століть, божевільними, людиногубцями та дикими звірами. Бути інтелектуальним немовлям або божевільним, або звіром набагато легше, ніж гармонійною дорослою людиною. Ось чому, залишаючи осторонь інші причини, такий великий попит на вищу освіту, втеча в книги та університети схожа на втечу в шинки. Люди хочуть забути про те, як важко жити по-людськи в потворному сучасному світі. Вони хочуть забути про те, які вони бездарні творці життя. Одні топлять свій біль у алкоголі, інші, їх набагато більше, у книгах та художньому дилетантизмі. Одні шукають забуття в розпусті, танцях, кіно, радіо, інші – у доповідях та в заняттях наукою заради науки.
Книги та доповіді мають ту перевагу перед пияцтвом та блудом, що після них не відчуваєш ні головного болю, ані того неприємного сумного почуття, яким супроводжується розпуста. Знову ж таки, це думки від Олдоса Хакслі 1928 року. Біблія наголошує на тому, що страх Господній є початком мудрості. Щоб бути дійсно гармонійною людиною і жити по-людськи, треба мати страх Господній, який є початком мудрості. Це не просто деяка кількість знань, а повага до Божого Слова, виконання Його заповідей, навіть тоді, коли заповіді Божі здаються неактуальними, застарілими, нерозумними. Мудра людина все ж розуміє, що Творець, що створив нас, задумав нас, він краще знає нас, ніж ми самі знаємо себе. Отже, він оглядає всю вічність, минуле й майбутнє, і тому краще знає, що людині на користь, а що ні, що ушкоджує її. Отже, ми сприймаємо Боже Слово як істину, а не перебуваємо у постійному так званому пошуку істини, який ніколи не завершується досягненням її. І ще декілька слів від Олдоса Хакслі. Його герой продовжує. «Мушу зізнатися, я вважав пошуки істини найвищим завданням людини, а шукачів найблагороднішими людьми. Але за останній рік я почав розуміти, що ці горизвісні пошуки істини така ж розвага, як решта, що це складний і витончений сурогат справжнього життя. І що шукачі істини стають у своєму роді такими ж дурними, інфантильними та зіпсованими, як і п'яниці, чисті естети, ділки та мисливці за насолодами. Отже, щоб не наслідувати людям, які прикривають інтелектуальною діяльністю духовну порожнечу, давайте послухаємо уважно Біблію Притчі Соломона, розділ 9. Притчі Соломона, розділ 9. Мудрість збудувала собі дім, витесавши 7 його стовпів. Вона зарізала своїх тварин, розбавила своє вино і накрила в себе стіл. Тоді послала своїх служниць, аби вони запрошували з міських підвищень, проголошуючи: у кого бракує розуму, хай звертається сюди. Тим, хто бідний на розум, вона говорила: заходьте, їжте мій хліб, пийте вино, яке я розбавила. Залиште безумство, щоб ви могли жити. Тримайтесь дороги розуму.
Але хто повчає кепкуна, той накличе на себе ганьбу, а хто докоряє нечестивому, той сам виявиться заплямованим. Не дорікай кепкуну, аби він тебе не зненавидів, докоряй мудрому, і він тебе полюбить. Навчай мудрого, і він стане ще мудрішим. Напучуй праведного, і він примножуватиме знання. Початком мудрості є страх Господній і пізнання святого розум. Адже завдяки мудрості примножаться твої дні і додадуться тобі роки життя. Якщо ти мудрий, то користуватимешся своєю мудрістю, а коли ти глузій, то сам і потерпиш від цього. Глупота – це нерозсудлива жінка, нав'язлива, пустотлива і нетямуща, сідає на стільці біля входу свого дому, на видних місцях міста й волає до перехожих, що прямують своїми дорогами. У кого бракує розуму, нехай заверне сюди. Всім бідним на розум вона говорить: крадена вода солодша і прихований хліб смачніший. І не знають такі, що там самі мерці і запрошені нею йдуть у глибини Шеолу. Друзі, ви прослухали випуск нового заповіту для нової України від 7 квітня. Я, Петро Новочех, був з вами, як і кожного дня. Нехай Господь благословить нас усіх і дарує нам мудрість. Дійсно, коли ми зустрічаємося з Богом, ми зустрічаємося з істиною, з великої літери. І наші пошуки істини у цьому разі завершуються, бо ось вона є перед нами, і ось вона в нашому серці. Нехай Господь благословить і всю нашу країну, щоб Україна була відомою тим, що люди там живуть мудрі, що знають Божу істину. До побачення.